Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в ефірі нашої студії народний депутат України, лідер Української народної партії Юрій Костенко. Я б сказав би так, з короткочасним візитом. Вранці приїхав, ввечері відбуває. Чому так швидко, пане Юрію?
Добро здоров'я. Річ у тому, що зараз партія готується до свого з'їзду, який відбудеться 24 жовтня, і на якому будуть обговорюватися питання участі Української народної партії у президентських виборах. А перед з'їздом конференції обласних партійних організацій обговорюють те ж саме питання, формують позицію, бо ми є демократична партія і рішення ухвалюється через процедуру обговорень, а не через те, що вийшов вождь на трибуну з'їзду і сказав, куди має йти партія. У нас такої практики немає. Так що вчора я був в Полтаві, де відбулася конференція, сьогодні в Дніпропетровську.
Ну, це обумовило ваш візит як у якості партійного лідера. Як народний депутат вас цікавили тут якісь проблеми у нас в краї?
А ви знаєте, як народний депутат, я і вчора в Полтаві багато працював, і сьогодні, думаю, у Дніпропетровську знайду собі роботу. Принаймні, вже в одному із дворів я отримав таку реакцію на свою персону, ну не зовсім приємно, але тим не менше це реалія життя. Це щодо народного депутата. А щодо Полтави, то головою Полтавської облдержадміністрації працює Валерій Михайлович Осадчий, це член Української народної партії, один із керівників Української народної партії. І вчора ми детально обговорювали стан соціально-економічний в Полтавській області. Мені було дуже приємно дізнатися, що попри загальне економічне падіння в Україні, ви знаєте, що десь приблизно на 30-35% скоротилося виробництво валового внутрішнього продукту за цей рік. А в Полтавській області приріст на кінець року буде плюс 1. Оце дуже яскравий показник того, як наші члени політичної команди вміють використовувати державні посади не для себе, а для інтересів громадських, інтересів громадян. І другий приклад з Полтавщини. Почав я, до речі, свою робочу поїздку із зустрічі із малими підприємцями на одному із центральних ринків Полтави, де міська влада намагається розірвати договір оренди і в такий спосіб викинути на вулицю 700 підприємців. Це люди, які самі собі створили робоче місце, це люди, які кормлять сім'ю, допомагають батькам, бо пенсійних статків не вистачає для того, щоб нормально жити. І от дії влади. В усьому світі в умовах кризи влада, особливо місцева, сприяє тому, щоб з'являлися робочі місця. В Україні все навпаки. І от в одній Полтавській області один представник Української народної партії, голова облдержадміністрації, дає позитивний результат, а другий, до речі, голова міста Полтави, це представник блоку Юлії Тимошенко, пан Матківський, робить все навпаки, бо він працює в інтересах своєї сім'ї. Він хоче цю діляночку Передати комусь, як кажуть, в інші руки, а не в руки тих, хто сьогодні там працює. Так що такі от цікаві, як кажуть, спостереження як народного депутата.
Ну, коли ми вже так більш детально заговорили про політику, ви знаєте, щиро зізнаюсь, коли з новин, з інтернету стало відомо про оцю найбільш голосну подію, яка стосується вашої політичної сили останніх днів, то десь стало сумно. Очевидно, ми не можемо знати всі обставини цієї справи, але оця роздрібненість тих людей, які йшли під спільними прапорами, під спільною ідеєю сьогодні, тим більш напередодні виборів, вона засмучує. Хочеться сподіватися, що такий крок все ж таки не вплине негативно на ті засадничі речі, які є у ваших прихильників. Ну, вони загальновідомі, я там не буду повторювати, зрештою назвемо коротко «Українська Україна». Але, по правді сказати, коли подивився новини і сказали, от коаліцію нашу Україну залишає політична сила Юрія Костенка, Українська народна партія, стає сумно, складається враження, що ми знову наступаємо на ті ж самі граблі, ну, історію ми знаємо.
Ну, по-перше, тоді я хотів би пояснити не із факту відкликання двох депутатів, а із факту коаліції, яка сьогодні працює в Верховній Раді. Українська народна партія не входила в коаліцію. Чому? Тому що саме руками блоку Юлії Тимошенко була розвалена коаліція демократичних сил у минулому році. Але на кінець року виникла така проблема. Президент, який розпустив Верховну Раду, бо в неї не було коаліції, він не зміг добитися проведення виборів і обрання нового складу парламенту. Отже, парламент був нелегітимний, а відтак уряд нелегітимний. Натомість наростали такі загрозливі тенденції в українській економіці, які могли б при бездіяльній владі привести Україну до стану фінансового банкрутства з усіма наслідками, негативними наслідками. Так як Ісландія в минулому році була оголошена банкрутом, країною банкрутом. Я, до речі, цього року був в Гренландії як альпініст, я щороку роблю сходження. Так я летів через Ісландію і побачив своїми очима, що таке країна-банкрут, де рівень статків кожної людини зменшився рівно вскільки знецінилась національна валюта крона ісландська. А вона знецінилась рівно у 5 разів. Оце вам приклад, чому Українська народна партія у минулому році делегувала двох своїх депутатів для того, щоб юридично відбулася коаліція, для того, щоб Верховна Рада могла ухвалювати закони, а уряд, виконуючи ці закони, міг протидіяти кризі. І наша політична стратегія абсолютно себе виправдала, тому що уряд, принаймні, отримав запозичення у Міжнародного валютного фонду, за рахунок чого і жили ми майже увесь цей рік. Але тепер друга сторона медалі. Коли Українська народна партія, делегувавши своїх представників, пропонувала уряду низку рішень економічного характеру, щодо наповнення державного бюджету, щодо енергетичної безпеки, всі ці пропозиції уряд відкидав. Ми декілька разів попереджали Уряд і коаліцію. Якщо ви не будете дослуховуватися до пропозицій тих, хто є коаліцією, то тоді Українська народна партія буде переглядати своє відношення до цієї коаліції. Тема ж стосувалася не інтересів Української народної партії, а тема стосувалася, наприклад, підтримки малого підприємництва. Наша економічна стратегія, яка називається дуже коротко «Купуй українське». Але щоб купити українське, то треба спочатку зробити український товар. А щоб його зробити, треба створити умови, щоб ця робота давала результат і давала прибутки виробнику. Так уряд же ж не так працює. Уряд же одним прикладом, завезенням дешевого м'яса поклав на лопатки українського виробника м'яса, і в першу чергу одноосібника, і це 30%. Завезенням цукру знищена практично українська цукрова галузь, а це тисячі робочих місць, бо цукрова галузь в першу чергу вимагає наявності українського цукрового буряка, а не тростини із екваторіальних країн. Ми запропонували політику захисту національного інтересу, особливо в енергетичних стосунках із Росією. Наприклад, чого угодою, яку підписала Юлія Тимошенко, ми купуємо газ у Росії за світовими цінами, а транзит російського газу у Європу ми здійснюємо за радянськими цінами, які в 4 рази нижчі, ніж світові ціни. І втрачаємо на цьому 4 мільярди доларів бюджету. Чого, маючи право з 2008 року брати з Росії за оренду Чорноморського флоту ціну, яка відповідає сьогоднішнім ринковим цінам у Криму, і це складатиме мінімум 5 мільярдів доларів, а уряд цього не робить, із бюджету минулому році 240 мільйонів гривень іде дотація Севастополю і Криму, тому що там базується російський Чорноморський флот. Тобто ми з свого бюджету платимо Росії, щоб вона тримала свій флот у Криму. Де ви такі безглуздя ще побачите у світі? Оці приклади, я й хочу до них увагу привернути. Українська народна партія намагалася провести через законодавчі пропозиції в Верховній Раді, тобто коаліція повинна їх була розглянути і їх або підтримати, або відхилити, але надавши аргументацію. Уряд з Тимошенко я спілкувався багато разів на тему, особливо енергетичну, бо я працюю в комітеті з питань паливно-енергетичного комплексу. Все відкидається. Тому виникає логічне запитання, чому Українська народна партія повинна лише бути ширмою у популістській діяльності уряду? Тим більше на початку президентської кампанії вноситься закон про державний бюджет урядом, у якому немає нічого того, що стосується українського інтересу. Там є лише урядовий популізм, який потрібен виборцю для того, щоб голосували за кандидата від блоку Юлії Тимошенко на президентських виборах. Тому, розглянувши всі ці аспекти, партія і ухвалила для себе також серйозне і важке рішення. Ми відкликаємо своїх депутатів, бо не хочемо брати участь у цій політичній грі, бо це не робота в інтересах України, а це просто політичні забавки.